Да, дивися, бач, відки било.
О, там, де воно до хомут вони поклали. Чого ти туди лізеш? Стій, порвеш! Стій, порвеш! А вони, бач,
Бачиш, де порвало? А воно відти било.
ну це ж де вимили. А диви, бачиш цей.
Воно відти било, відси било.
Он вони його затягнули, а воно там прокапує.
Звісно, прокап.
Воно буде бити звідусіль, бо вони туди, куди де оце стоїть оператор ваш, всі брили, весь бетон позривали і все кидали в яму. Ми виходили, казали хлопцям, що хлопці, тут і нас весь час рве, що тут теплотраса, тут не можна це робити. Ну їм ніхто, ну навіть вода, то це ж потім же ж понятно, що треба зривати.
А це не теплотраса, це холодна вода.
І в ЖЕК дзвонили, і казали, і ніхто ні на що не реагував.
Ну, це таке.